Дорогі друзі, сьогодні у нас з вами найвеличніше свято – День народження благородного вісника великих вчителів Олени Петрівни Блаватської, яка сама стала вчителем на новий висхідний цикл розвитку людства. Найбільша данина, яку ми можемо віддати нашій Олені Блаватській, це намагатися зрозуміти її саму, зрозуміти її місію, з якою вона прийшла на цю землю. На мою думку, кращий спосіб пізнати, ким була Олена Петрівна, це вивчати і розкривати глибину непізнаного в її книгах, які воістину, як і вона сама, екзотерична і езотерична. Сьогодні я хочу розповісти про одну з таких глибинних книг, яка розкриває нам віхи на шляху до пізнання свого вищого «Я», про книгу, що несе світло всьому людству, «Голос безмовності». Про неї Далай-лама XIV свого часу сказав, що ця праця великого вісника світла справила найсильніший вплив на багатьох людей світу. А Панчен Лама IX у передмові до ювілейного видання «Голосу безмовності» написав: «Заохочуйте всі істоти вступити саме на цей шлях». Думаю, що іншого заклику і не може бути, тому що голос безмовності – власний шлях для кожного з нас. В одному з коментарів до цієї книги Олена Петрівна наголошувала: якщо ти хочеш пізнати всеосяжне «я», то ти повинен насамперед пізнати самого себе. Для того, щоб пізнати самого себе, ти повинен пожертвувати своїм нижчим «я» всесвітньому «я» і жертвуй своїм життям, якщо ти хочеш жити в дусі. Видаляй свої думки від зовнішніх речей всього, що представляється зовні. Намагайся віддалити від себе виникаючі образи для того, щоб вони не кидали темної тіні на твою душу. А зараз, перед тим, як ми почуємо справжній голос безмовності, дізнаємось ціль його звучання, перед тим, як ми спробуємо розкрити глибину непізнаного в ньому, давайте коротко пригадаємо історію появи цієї чудової праці Олени Петрівни Блаватської в теософській літературі.
У своїй передмові до неї Олена Петрівна вже дає деяку інформацію про її походження. Зокрема, вона каже: останні сторінки «Голосу безмовності» взяті з книги «Золотих правил», одного з творів, що на Сході вручаються учням містичних шкіл. Знання їх обов'язкове і для тієї школи, вчення якої прийнято теософами. Так як я знаю частину цих висловлювань на пам'ять, перекласти їх було для мене порівняно неважко. І далі вона повідомляє: джерело, з якого я переклала пропоновані три уривки, належить до тієї ж серії, звідки взяті строфи, які стали основою для таємної доктрини. Ну, а ми вже з вами знаємо, що ці строфи взяті з книги Дзіан, яку називають ще книгою істинного знання. Так про які три уривки говорить автор? Перший уривок чи фрагмент – це голос безмовності, другий – два шляхи, третій – сім врат. Чарльз Лідбітер у своїй книзі «Бесіди про шляхи окультизму» щодо цих трьох уривків пише: немає нічого, що б показувало, що ці три фрагменти якось особливо пов'язані один з одним. Вони в усіх відношеннях являють собою три окремі книги, які розбирають той самий предмет у дуже схожій манері. Кожен уривок не обов'язково є продовженням першого, тобто голосу безмовності, і в той же час все ж таки є ним. І надалі, намагаючись проникнути в таємниці непізнаного, ми з вами в цьому переконаємося. Але поки що повернемося до першого фрагменту «Голосу безмовності». Саме Чарльз Лідбітер за участю Анні Безант, яка на той час була президентом Міжнародного теософського товариства, зайнявся дослідженням авторства книги «Золотих правил», до якої увійшов «Голос безмовності». У своїх коментарях до нього він розповідає, що Олена Петрівна Блаватська за різними джерелами її біографії провела 3 роки в Тибеті і, мабуть, на досить значний час зупинялася в одному монастирі в Гімалаях, настоятелем якого був учень учителя Морії.
Це місце швидше знаходиться у Непалі, пише Лідбітер, ніж у Тибеті, але важко бути в цьому впевненим. Там Олена Петрівна навчалася з великою старанністю, а також набула значного психічного розвитку. І саме в цей період вона вивчила на пам'ять 39 із 90 різних трактатів, про які згадую в передмові до «Голосу безмовності». Цей монастир дуже давній. Він був заснований у перших століттях нашої ери великим проповідником та реформатором буддизму Ар'ясангою. У теософському суспільстві Ар'ясанга відомий як учитель Джуал Кхул. У тому житті, читаємо у Ледбітера, коли він був Ар'ясангою, під час однієї зі своїх місіонерських подорожей він прибув до цього гімалайського монастиря і оселився в ньому. Він залишався там, навчаючи ченців. Серед інших реліквій, що залишилися від нього, зберігається книга, до якої ставляться з найбільшою повагою. І це те саме писання, яке Олена Петрівна Блаватська згадує як книгу золотих правил. Ось так, без багатьох подробиць та уточнень, може бути показана історія появи книги «Голос безмовності». Постає питання, чому Олена Петрівна Блаватська звернула увагу саме на ці три фрагменти і насамперед на «Голос безмовності»? Яка його мета? Заглибившись при вивченні у таємниці цього фрагменту, можна сказати, що мета «Голосу безмовності» – показати людині, яка стала на шлях учнівства, щаблі сходження до четвертого посвячення і пізнання таким чином свого вищого «я». На цій стадії спрямований, або, іншими словами, кандидат в учні вчителів стає архатом. Тут його свідомість підіймається до сьомого принципу та починає діяти на атмічному чи нірванічному плані. І тоді людина спроможна розпочати своє подальше сходження. Олена Петрівна зупинила свій погляд якраз на серединному шляху сходження до свого вищого «я», саме на досягненні рівня архатства, яке, за її словами, стане фундаментом, і завдяки його величезному магнетизму архат поведе тисячі людей шляхом до вищої свідомості. Голос безмовності і був призначений для тих, хто бажає дотримуватися саме цього напрямку руху.
А Чарльз Лідбітер, продовжуючи міркувати, чому ж все-таки акцентується увага на досягненні рівня архата, пише: на сьогодні втілилося не так багато маленьких я, готових для особливого навчання і тренування. І, наприклад, мало користі шукати серед лондонського істеблішменту людей, готових стати учнями вчителів. Однак згодом кількість тих, хто потребуватиме уваги, буде дуже швидко зростати. І через кілька сотень років знадобиться багато архатів, які зможуть їх вчити. Архату надається можливість більше не приймати фізичних втілень, якщо він так вирішить. Але наші вчителі все ж таки хотіли, щоб кожен архат бажав народжуватися знову і знову, покладаючи у свою свідомість заклик з прекрасної перлини мудрості, голосу безмовності, який звучить так. Жити на благо людства – це перший крок. Досягти блаженства нірвани, але зректися його – це заключний крок, найвищий на шляху зречення. На нинішній стадії еволюції дуже мало тих, хто досяг рівня архата, наголошує Лідбітер у своїх коментарях до другого фрагменту книги «Золотих правил «Два шляхи». Тому для досягнення четвертої посвяти кандидату необхідно пройти через найбільше випробування, і тільки спустившись у самі глибини темряви, він може придбати ті якості, які йому потрібні для цього. Ось тут уже можна сказати, що книга «Два шляхи» таки є продовженням голосу безмовності, бо в ній ми читаємо. О, Лану, ніхто не стає архатом у тому народженні, в якому направився до кінцевого звільнення. І все ж тому, хто прагне, не може бути відмовлено у праві ступити на шлях, що веде до поля битви, бо він має або перемогти, або впасти. Якщо переможе, воістину він досягне нірвани. Якщо він упаде, навіть тоді це буде недаремно. Вороги, розтрощені ним в останній битві, вже не повернуться до життя в наступному його втіленні. Олена Петрівна Блаватська інтерпретувала цю битву між вищим я і нижчим я особистості як боротьбу відповідно між живим та мертвим і стверджувала, що двері ніколи ні перед ким не зачиняються.
Шлях відкритий усім і скрізь, кожному, хто живе життям, яке накреслено на шляху. А життя складне, наповнене різними негараздами. Тому Олена Петрівна вже на самому початку «Голосу безмовності» попереджає про небезпеки нижчих сіддхій, які створюють для кандидата три головні небезпеки. А саме, найперша небезпека – гордість, що викликає почуття переваги над своїми побратимами. Така людина готова вважати, що вона обрана Всевишнім для якоїсь місії світової важливості і рівних їй немає. Друга небезпека, і, мабуть, найбільша з усіх, це невігластво. Через брак звичайних наукових знань людина часто зовсім неправильно розуміє те, що її здатності дозволяють сприймати, а тому може проповідувати грубі безглуздості. І третя небезпека – небезпека нечистоти. Людина нечистого способу життя або корисливих, егоїстичних мотивів неминуче притягує до себе все, що є гіршого в невидимому світі, який нас тісно оточує. Справа кожного кандидата – йти по шляху до пізнання свого вищого «я» для того, щоб робити те, чого хоче його божественне «я». А голос безмовності вже попереджає, щоб по шляху йти, ти мусиш, о учень, сам стати шляхом самим. Тут цієї фрази Олена Петрівна пояснює так. Цей шлях згадується у всіх містичних творах. Коли цей шлях усвідомлений, чи рухаєшся ти до світанку сходу, чи до покоїв заходу, мандрівка на цьому шляху відбувається без руху. На цьому шляху, куди б ти не йшов, цим місцем стаєш ти сам. Ти є шлях, каже учитель учневі. І щоб стати цим шляхом, найпростіший спосіб зрозуміти загальну ідею – це пам'ятати, що людина є душа. Саме вона, людська душа, людське маленьке я, поєднане з вищим я, срібною ниткою, яка є символом чистоти. Душа на еволюційному шляху розвитку має скинути 10 кайданів або оков, які стають на заваді її сходження.
Перша та найголовніша з оков – ілюзія особистого «я». Свідомість, яка пов'язана з особистістю, є не що інше, як ілюзія, якої необхідно позбутися при вступі на висхідний шлях. Друга окова – сумнів. Теософія вчить, що сумнів може бути усунений лише знанням та застосуванням на практиці у житті кожного дня законів про єдність усього сущого, про карму та перевтілення, а також впевненістю в існуванні великих вчителів, які спостерігають, контролюють і спрямовують еволюцію всього людства. І третя окова – забобони. Вони містять у собі всі нерозумні чи хибні вірування, призводять до нерозуміння більшості людей істинних релігійних обрядів у духовному житті людини. Ці три, як і всі інші з 10 оков, тісно пов'язані між собою в один ряд. Коли різницю між індивідуальністю і особистостю буде цілком усвідомлено, неодмінно з'явиться впевненість у духовній вічності істинного вищого «Я», і перед кожним відкриється можливість злиття крихітного, особистого маленького «я» з вселенським «Я». Якраз тут мені хочеться продовжити це твердження великого вісника світла словами, розкривши при цьому глибину непізнаного, скритого в першому фрагменті книги золотих правил «Голосі безмовності», в одній з найпрекрасніших книг Олени Петрівни Блаватської, визнаної у всьому теософському світі як, власне, шлях. Головне для кожного – не збитися з цього шляху і впевнено нести далі смолоскип світла, який вона передала нам. Дякую за увагу!